Доброго дня! З вами Надія Миколаївна, Баба Надя, на каналі Баба Надя. І чомусь от як прийшла я в ліс і зразу заговорила по-українськи. Не знаю чому. Напевне, тому що вчора у мене була спроба записати таку ж саму передачу, як я вчора виклала у Ютубі про невинність, де на заставці там Ганеша. І так, хто ж такий Ганеша? Чому я його поставила у себе на те відео? Ну, як знаєте, що відео моє про невинність. Ну, в основному я торкалася цілісності, фізіологічної цілості жінки і дівчини. Тому що понять є багато. Наприклад, мораль – це одне. Ну, по-російськи нравственность, да, по-українськи вона ж і є мораль. Етика. Але я хочу торкнутися все-таки оцього такого великого знання, яке навколо нас є. І я просто хочу поділитися, от я такий, скажімо, юзер, чи ні, юзер – це дуже-дуже-дуже такий, що вже все вміє. А я поки що на початкових етапах. Тому я вже не зовсім чайник, як це кажуть програмісти. Ну, така трошечки вже навчена. І так, я хочу продовжити вчорашню розмову про дівочу честь. Я поспілкувалася, я дуже рада своєму існуванню на цій нашій прекрасній планеті, у цьому втіленні, за те, що я маю можливість спілкуватися із великою кількістю людей. Я вчора послала своє відео одній моїй знайомій. Я дуже рада, що академік, біофізик Валентина Юрівна Миронова, вона відповідає на мої листи, на мої запитання, які я іноді їй задаю. Ну, от я вчора, наприклад, послала їй своє відео, де я провела паралель із казкою «Аленький цвіточок» і із своїми міркуваннями і історичними довідками про те, що все-таки, коли дівчина ціла, то це дуже велика сила. Тому треба берегти себе, кажуть, бережи одежу знова, а честь з молоду. Це справді дуже важливо.
І фізіологічно для життя, для тіла. От, наприклад, кажуть вчені, що коли пліва дівоча на місці, то її оберігають тисячі мікроорганізмів. Вони не дають шкідливому попасти всередину тіла. І тому ті, хто дивиться підростаюче покоління, ви зверніть на це увагу. Невже ви хочете бути, я вчора в одному із відео сказала, простреленою? Так, тому що є, звичайно, сучасні технології, які можуть все відновити, але краще бути цілою, поки є сила волі, і поки не прийшов той час, коли ви це зробите свідомо, свідомо і з великою охотою, а не під натиском чиїмсь.